Коли, наприклад, людина знаходиться в такому стані, що вона постійно-постійно працює, щось робить, але в неї не змінюється ніяк принципово її фінансове становище, це можна сказати, що вона десь забуксувала, десь застряла, і ми сьогодні дамо декілька порад, як можна спробувати виходити з цього стану. І перше, з чого взагалі починається все, мені здається, що це коли людина усвідомлює, що в неї може бути трохи закрита, закритий світогляд. Тобто, наприклад, якщо людина, ну, взагалі не вивчає фінансову грамотність, і вона вважає, ну, там, що там, що, що там їй вивчати? Ну, тобто, у мене, у мене там є, у мене є робота, у мене там є якісь мої витрати щомісячні.
Та що тут тих грошей там якби заробив, витратив, так?
Ну, там, нащо там мені фінансова якась грамотність, і що, що, що там можна вивчити такого, що змінить і повпливає на мою зарплатню. Вона як буде дванадцять тисяч, вона таки залишиться дванадцять тисяч, наприклад. І ось ця закритість, коли у людини її картина світу настільки закрита, і людина не впускає ніяку нову інформацію, ніякі нові ідеї, і в неї переконання залишаються із ріку, із року в рок одні й ті самі, то, звичайно, це негативно впливає на її фінансове становище, тобто воно взагалі не змінюється. І перше, що тут дуже важливо розуміти, що кожна думка, яка є у нас в голові, вона залишає певну орендну плату за те, що вона там знаходиться. Тобто,
Ух ти, це цікаво звучить, а як це?
да. Ну, це коли, наприклад, ти віриш в те, що коли ти зареєструєш ФОПа і будеш працювати офіційно, то відразу на тебе наїде ес бе у і відразу твоїх дітей хтось вкраде. Ну, от є люди, які так думають. Або вони думають, що я буду працювати тільки на податкову. Ну, тобто, у, у людей дуже різні є переконання. І
Це такі упередження, та острахи там.
так, і вони, вони не дозволяють людині почати нормально заробляти, тому що якийсь нормальний клієнт, він хоче працювати по договору з актом виконаних робіт, щоб був якийсь ФОП, там, чи був, був якась, якась офіційна людина, а не просто Іванов Петро, який сьогодні є, а завтра нема. Ну, тобто, коли у людини є якісь переконання, або, наприклад, там людина думає, що там інфляція, вона повністю з'їсть всі мої накопичення, нащо то відкладати? Або в нашій країні не можна нікуди від, від, гроші інвестувати. Ну, тобто, кожна думка, яка є, вона залишає людину на тому рівні, на якому вона знаходиться. Якщо людина хоче, щоб у неї трохи щось змінилося і вона почала виходити з цих щурячих перегонів, треба, по-перше, почати дозволяти собі думати якось по-новому і хоча б сказати, ну, по-перше, буде непогано сказати так, я в цій темі не розбираюся, я не знаю, я не буду дозволяти, щоб мої упередження грали проти мене, але я хоча б якусь книжку почитаю, десь схожу на якийсь семінарчик, або там поспілкуюся з людиною, яка в цьому більш-менш орієнтується.
То це рішення «я хочу розібратися». Я не знаю там, але я хочу розібратися, так?
Так. Ну так, не бути закритим від цієї тематики і не вважати, що це щось таке непотрібне, нецікаве, що воно ні на що не впливає. Тому що, можливо, фінансова грамотність, знання по ній, вона в цьому місяці не повпливає на вашу зарплатню, але якщо ви будете вивчати її, якщо ви будете в цьому розбиратися, ви почнете бачити можливості І ви почнете так розпоряджатися своїми грошима, як ви ніколи до цього не робили. А це буде повна зміна вашого фінансового становища.
Скажи, як думаєш, наскільки от е, актуальна і глобальна от така от проблема, знаєш, там, е, закритості для України саме, от для нашого суспільства?
Ну, з моєї точки зору, суб'єктивно, більшість людей в Україні, вони дуже закриті. Тобто, коли людина ще там в підлітковому якомусь віці, там після, вона вчиться десь в школі, там садочок, підлітковий вік, якийсь там це їй ще може бути щось цікаво. А потім, коли вона вже приходить у доросле життя, то, на мою думку, дуже мало людей, дуже маленький відсоток людей можуть зберегти відкритість до чогось нового, коли вони продовжують щось вивчати. Більшість людей, вони те, що схопили десь в технікумі, в якомусь там училищі чи десь в університеті, вони просто використовують на протязі всього свого життя, і вони не здобувають якихось нових, принципово нових знань або принципово нових навичок.
А, а ти як думаєш, чому так? Це просто людину, якби, знаєш, затягнула оця от буденність. Ну, от, припустимо, знаєш, він там закінчив університет, а потім пішов працювати, ну і треба вже якось працювати, якось заробляти, якось жити, і ти вже не можеш якби зупинитися, там якби колесо крутиться і крутиться.
Угу.
Чому, чому от ми не можемо вийти з цього колеса?
Ну, по-перше, от ти цікаву тему зачепив, що насправді, з моєї точки зору, є таке певне колесо, в якому людина знаходиться, і їй дуже важко з цього вийти. Ми навіть зараз покажемо таку картинку, щоб люди орієнтувалися, про що ми кажемо, що е, є таке замкнене коло, коли людина, у неї є якийсь там дім, де вона живе просто, вона потім там їсть щось, вона поїла, вона потім йде на роботу, на роботі вона там вісім, десять, хтось дванадцять годин вона працює, потім вона знову там вдома може поїсти, і потім там вона якось відпочиває там і вирубається, спить там і знову по колу. І в такому колі в неї все життя проходить. Що інколи цікаво подивитися, це те, що якщо ми проаналізуємо, як живе звичайний такий тяговий віл, який працює в полі, в нього буде дуже схожий цикл життя, тому що в нього є стойло, де він знаходиться, його якось годують, він потім працює на полі декілька годин, або там вісім, або десять, потім його знов годують, і потім він з друзями, там повертаючись, просто знову до себе там на своє.
Зараз люди почнуть писати, що це ти порівнюєш когось з волом. Це... <laughs> Але в будь-якому разі, ну, ну так воно, напевно.
Ну, ну це, це, це жартівливе порівняння, але воно у нього на меті є те, щоб трохи, можливо, витрезвити деяких людей, щоб побачити, що якщо просто взагалі не думати і не розвиватися в цій тематиці, можна все своє життя, отак як таке тяговий вол так пропрацювати, і нічого не зміниться. Тобто ти просто ходиш на роботу, ти просто заробляєш якісь гроші, ти віддаєш їх за комуналку, за продукти і за все, і в тебе взагалі нічого не міняється. Тобто в тебе е, ніч, вона належить наступному дню, у тебе якісь е, вихідні, вони належать робоч, е, твоїй робочій, робочому тижню, твій, твоя відпустка, вона належить наступному твоєму робочому року твоєму. Ну, тобто, і, і, і все життя людини, воно розписано, і тобто в неї нема взагалі ніякої майже свободи.
Стривай. Тобто, якщо, якщо так от ти кажеш розписане життя, то це, ну, навпаки, замкненість. Але ж є така штука, як планування, ну, все одно це трошечки інші речі, та різні.
Є, є, так. Ну, є різниця, коли ти сам собі щось запланував, і ти сам все робиш, тому що ти хочеш це робити, ти сам собі хазяїн. А є ситуація, коли за тебе твій роботодавець і людина, там, або з якою ти працюєш, там, чи ще щось, вони повністю роблять план твого життя, і ти маєш бути його виконавцем. Тобто є різні позиції. Є позиція виконавця, є позиція автора, коли ти плануєш своє життя.
Але погодься, багато людей, знаєш, там, може, переймаючись, що втратять роботу, вони згодні робити, ну, все, що їм каже там роботодавець, там якісь вимоги або навіть більше. Ну, я просто хочу лишитися тут працювати, припустимо. Ну і багато, тобто, можна сказати так, люди себе можуть якби самі вганяти в це і коло, і продовжувати, і не розривати його.
Заспокоювати. Ну, да. Ну, якщо це свідомо, якщо людині подобається тут працювати, її влаштовує графік, її влаштовує зарплатня, і там рівень стресу, колектив, чому ні? Я, ні, я ніколи не кажу, що всім треба йти там в підприємці, або всім треба там займатися якоюсь там власною справою. Ні. Якщо людину це влаштовує, супер, окей, але є люди, які роками в цьому замкненому колі вони знаходяться, і вони відчувають, що у мене всередині є щось більше, я можу щось більше. Я відчуваю якийсь потенціал, мені хочеться, щоб моє життя було інакшим. І от саме для таких людей я, в принципі, і працюю, і ділюся якимись своїми напрацюваннями, тому що я розумію, що у мене вийшло вирватися з цього замкнутого кругу. Можливо, мої знання там, чи те, що я вже десь взяв від інших людей, тому що теж багато навчаюся, то воно допоможе ще комусь.
Окей, якщо ви та сама людина, яка хоче розірвати те замкнуте коло, то давай поговоримо про те, з чого якби почати. Треба усвідомити свої страхи або що, що саме.
Ну, перше, по-перше, треба розуміти, що якщо ви хочете реально вийти з цього замкненого кола, вам треба зрозуміти, що вам треба навчитися якимось чином отримувати гроші, але не так, як ви це робили раніше. Тобто, якщо раніше, наприклад, ви там просто десять годин працюєте на роботі, і у вас є зарплатня, і ви хочете, щоб ви самі могли оприділити, як ви будете повністю витрачати своє життя і свій час, то вам тоді потрібно, можливо, сформувати певний особистий капітал, який буде давати вам відсотки, і ці відсотки, вони будуть достатні для того, щоб ви могли жити і мати якийсь розвиток. Тому що Або ми міняємо свій час на гроші, це перша модель, або ми створюємо умови, при яких гроші працюють на нас. Тобто є ще там трохи більш складні рівні, коли там людина створює якусь систему, якийсь бізнес, який працює на нього. Але якщо ми кажемо не про підприємців, а просто про людину, яка мріє, що колись мені не треба буде їхати на вісім годин там в офіс, а я зможу там займатися у себе на мансарді, малювати або там із глини лепити щось, або просто подорожувати, і, і все одно отримувати певний дохід, да, то треба зрозуміти, що або ви міняєте свій час на гроші, або у вас є якийсь капітал, який дає відсотки, навіть коли ви не працюєте, нічого не робите з цьому.
Ну так, і тим не менш заробляти гроші вони.
Тобто ось формування свого особистого капіталу – це є таким першим дуже важливим кроком для того, щоб вирватися з цього замкнутого кругу. Я відразу хочу сказати, що це дуже непросто, це потребує, по-перше, певних знань, певного терпіння, тому що тобі...
Ну і, напевно, часу, ну, в залежності від того, хто скільки заробляє, там, ну,
Звичайно. Звичайно, це терпіння, це час, коли ти вкладаєшся потрошку в якісь маленькі речі, ти просто спочатку вчишся накопичувати гроші, потім ти вчишся їх кудись інвестувати, ти, можливо, щось втратиш, тому що ти не маєш, ну, досвіду, і тобі хтось сказав, що зараз криптовалюта, вона там дешева, треба купити, ти купив, а вона ще в десять разів стала дешевша. Ну, тобто, і ти...
багато хто на цьому, <laughs> напевно.
Да, і, тобто, треба розуміти, що тобі просто потрібно бути дуже терплячим, і треба розуміти, що фінансовий свій капітал, з ним треба бути обережним, але в нас буде ще з тобою попереду там одна передача про цю тематику, тож ми, в принципі, на цьому дуже зараз не будемо подробно зупинятися. Але ось якщо людина хоче вирватися із цих щурячих перегонів, то треба, щоб у неї був сформований особистий капітал, який дасть їй відсотки.
Тобто, треба почати відкладати, а є якась там методологія, ну, там, двадцять-тридцять відсотків.
Це, да.
Чи це все від твого бажання там залежить, як ти вирішиш, так?
Тут, по-перше, світогляд, картина світу. Тому що, наприклад, людина, якщо вважає, що ну от я не можу жити без ресторанів, я не можу жити без того, щоб не купити собі щось нову якусь там річ, або дівчина каже, ну я не можу, щоб там не подорожувати, мені кожен місяць треба там хоча б на один день, але кудись виїхати за кордон.
Тур вихідного дня.
Да.
<laughs>
Тобто, якщо, наприклад, у людини є такі переконання, звичайно, їй навіть ідея десять відсотків відкладати, вона скаже, о, Господи, ви що, я, мені не вистачає.
Як я би...
А є люди, які розуміють, окей, я навіть отримую небагато грошей, але, але я спробую відкладати там тридцять відсотків, або хтось є люди, які половину свого доходу відкладають.
Ну так, так.
У мене є один знайомий хлопець, який вчиться у мене на там, одній з програм, яких я веду, і у нього прикольна ситуація, він живе із батьками, і він непогано заробляє, і в нього дуже-дуже нема там куди витрачати гроші, тобто він такий інтроверт, який більшу частину свого часу проводить вдома, і він вісімдесят п'ять відсотків свого доходу відкладає, тобто кожен місяць.
Прикольно, і з батьками живе. Якби. Ну так, мама годує, там, може, знаєш, за комуналку там.
Ні, він там щось, він там щось додає, допомагає, але просто він кожен майже місяць до мене підходить і каже, Діма, куди мені вкласти гроші? От я тут накопив Таку суму я назбирав.
Слухай, ну це насправді це такий, знаєш, відносно унікальний варіант, там не масовий.
Тобто, я, я розумію, я просто кажу, що е, це переконання. Тобто, скільки може відкладати людина, залежить від того, який стиль життя вона готова вести. Якщо людина готова е, обмежувати себе в чомусь, вона може відкладати багато. Якщо вона не готова себе в чому обмежувати, ну, хоча б там з десяти відсотків якихось почніть.
Окей, ви можете писати, до речі, наші глядачі, скільки ви вважаєте за правильним там відкладати от саме якийсь такий от свій певний багаж фінансовий для того, щоб інвестувати. А ми будемо продовжувати далі спілкуватися, що, можливо, може завадити е, нам ось почати цю всю справу, вирватися з цього замкнутого кола.
На мою думку, найперше, найголовніше те, що людей, людей стримує, це, по-перше, страх. Тому що коли я працюю на цій роботі, і мені вже відомі тут обставини, я розумію роботодавця, я розумію колектив, я розумію більш-менш, які тут може бути якісь підводні каміння. І тобто тут у людини вже складується таке відчуття, що знайомий чорт, він краще, ніж незнайомий. І да, все одно, да.
Це такий прислів російський, але хай.
Е, і, і виходить так, що людина, вона думає, ну, я буду залишатися тут, тому що тут краще. Тут, якби, тут вже все, все мені зрозуміло.
Ну, ти все знаєш, ти знайомий, да.
Да. А коли е, їй кажуть, що щось нове, якийсь створювати новий там, особистий капітал, що це може там чи за декілька років або навіть більше, там, за п'ять, за десять років, це може створити для тебе певні можливості, і ти будеш зовсім по-іншому жити. Для людини це може бути щось принципово настільки нова якась концепція, нова ідея, що вона каже, ні-ні-ні, я на, от, краще буду, нічого страшного, там вісім-десять годин на день я буду працювати, як я працюю, тобто я не хочу. Тобто страх перед чимось новим – це такий перший дуже серйозний фактор, який е, може стримувати людину. Ще один фактор – це те, що, що, що скажуть і що подумають інші люди. Тобто,
О, це от саме про нас, так.
да. Тому що в Україні та й в багатьох країнах світу дуже, дуже сильно люди можуть піклуватися про думку своїх колишніх однокласників, людей, з якими вони вчилися десь в вузі, так, сусіди, там, підписники в соцмережах, просто якісь родичі, які подзвонять тобі, скажуть, слухай, ти що там взагалі там здурів, ти там працюєш на тракторі, і ти там почав вкладати гроші, ти у нас тут Василь тракторист-інвестор, тобто, ну, тобто, і, і людина настільки боїться, що хтось із її там колишніх друзів навіть, або колишніх там е, родичів, ну, тобто людей, з якими вона зараз майже не, не має тісного спілкування, просто може з нею там посміятися або написати якийсь коментар десь в чомусь там, в якомусь соцмережі.
Кум, брат, сват.
І людина підсвідомо може настільки сильно цього боятися, що вона Каже, окей, добре, нічого не буду я пробувати, там, да, буду, буду працювати собі в полі.
Буду сидіти за трактором своїм і тихенько, потихенечку, потихенечку.
І тут от я завжди кажу, що якщо, наприклад, ви дуже сильно піклуєтеся про те, що про вас подумають там люди в вашому оточенні, я е, завжди пропоную так, таку дуже просту, просту вправу, це спробувати е, розплатитися за якісь комунальні платежі думкою свого оточення. Чи купити щось для своєї дружини на там, ті коментарі, які вам можуть, на негативні коментарі, які вам можуть написати десь в соціальній мережі.
На пораду там якусь там.
Тобто ще поки що ні в кого це не вийшло. Тобто я через це намагаюся завжди продемонструвати ідею, що якщо ви хочете всім догодити і для всіх бути ідеальною людиною, вам треба нічого не робити взагалі. Але тоді, знову-таки, ви всім не догодите, тому що не зможете догодити, тому що ваша сім'я, вона буде в бідності жити. Якщо ви розумієте, що для вас все ж таки важливіше, що про вас подумає ваші діти, ваша дружина, ваш чоловік, ваші батьки, який рівень життя ви можете дати своїй сім'ї і інколи навіть своєму оточенню, своїм там друзям, щось інколи, тому що якщо ми маємо фінансові ресурси, наш добрий друг потрапляє в якусь халепу, там йому потрібні кошти на...
Та, ми можемо прийти на допомогу.
Да, тобто у нас є можливості. Тобто і виходить, що ви маєте для себе вирішити, або для вас важливо, що про вас подумає ваша сім'я, і чи ви будете виглядати людиною, яка є реально класним там чоловіком або дружиною, яка забезпечує свою сім'ю всім необхідним, або ви будете людиною, яка просто не може щось зробити, тому що ну, ну як же, це ж хтось щось погане про мене скаже. І на мою особисту думку, третій такий ще момент, це те, що інколи люди кажуть, от, ну, я б почав там щось там відкладати, я б почав там щось створювати, я почав би там якісь, можливо, сам свою справу, чи там кар'єрне зростання. Але це все дуже складно. Я не впораюся, що я не думаю, що в мене вже це вийде.
Я не впораюсь, типу, так?
Я вважаю, що це все дуже важко, що це може бути якась дуже-дуже складною історією, що мені буде треба вивчати щось принципово нове, це я можу не розібратися. Тобто, ну, і у людей може бути такий страх перед тим, що вони просто не впораються, і там щось дуже, да, буде дуже щось складне.
Ну, зазнають невдачі, так можна так сказати.
На мою е, особисту думку, мені так здається, я не, не кажу, що всі, всі люди мають так там до цього ставитися, але на, на мій суб'єктивний погляд, е, заробляти гроші і виходити на якісь класні для себе результати, на мою думку, набагато легше, чим залишатися там, де ти є.
Це на твою думку, бо ти ж так багато всього прочитав, знаєш, практикуєш, але от якщо дивитися, знаєш, там, спуститися там на рівень людини, яка в цьому замкнутому колі, то здається, що перед тобою гора якась.
Я, ну, я поясню чому. Дивись, коли е, ти кажеш, от людина може сказати, там, я відповідаю за своє життя. Або людина може сказати, я не відповідаю за своє життя. За моє життя відповідає там оточення, мої батьки, мої гени, де я народився, курс долара, війна в країні, там ще щось.
Президент.
Тобто людина може сказати першу фразу і другу фразу. І кількість енергії, яку вона витрачає на першу позицію, на другу позицію, вона дотична, вона дуже схожа. І коли людина каже, що я відповідаю за своє життя, у неї є якісь важелі для того, щоб змінювати своє життя. Коли людина каже, що я не відповідаю, вона як жертва просто очікує. І...
Ну, вона знімає з себе відповідальність і відтак, знаєш, все залежить від інших.
Да. І на мою думку, на мою думку, коли людина в цій позиції знаходиться, це, це найскладніша життєва позиція, тому що тобі постійно треба пояснювати, чому якась людина в твоєму під'їзді має гарний автомобіль, а ти там за п'ятнадцять років, працюючи на заводі там, чи, чи ще десь, будучи охоронцем в А Т Б, ти, ти не можеш там собі цього дозволити. Тобі треба пояснювати, що погана постійно влада, тобі постійно треба пояснювати, що в нашій країні не так, чому ти не такий, чому в тебе батьки не такі. Чи, тобто тобі постійно, постійно, постійно треба людям все пояснювати. На мою думку, ось це можна настільки замахатися, це все пояснювати, і, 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 і настільки, і мені здається, настільки легше сказати усі ці випр...
Це гарне слово для цього випадку.
ну, виправдання до побачення, я спробую створити в своєму житті щось сам, я спробую, щоб в мене був якийсь достойний там дохід, я спробую забезпечити свою сім'ю нормально. З моєї точки зору, це набагато легше, ніж все своє життя, відчуваючи сором, будучи провину, приниження, розуміючи, що ти не можеш своїй дитині купити те, що ти хочеш їй купити, ти не можеш свою дружину там вдягнути так, як ти хочеш її вдягнути.
Провину.
Тобі постійно треба, у, у, як кажуть, у сірка глаза позичити і постійно йти там щось комусь казати, що а якби вони, а якби ці, а якби батьки, там, а в мене не багаті, а, а якби то, а в мене нема фінансової жилки, а якби, а якби не війна, а якби не ковід. Тобто це настільки складна позиція в житті, на мою думку, що набагато легше сказати, я спробую, я буду робити все необхідне, я буду працювати, я буду робити все для, для того, щоб вийти з цих щурячих перегонів і щоб вийти з цього замкнутого кругу. На мою особисту думку, це, це набагато легше.